Друзі, усім привіт! Рада вас бачити на моєму каналі. І сьогодні у нас по плану ранкова руханка, така динамічна, активна для того, щоб прокинутись, зарядитись енергією та налаштуватися на робочий день. Або ж вихідний, не знаю, як у вас. Отже, будемо починати. Наша перша вправа. Ми виконуємо підйом руками, як джек, і виконуємо присідання. Видих. При підйомі і видих. Добре. Оп. Хто бажає, може виконувати у стрибочку. Оп. Присід. Ми ж починаємо повільно, не поспішаючи, заряджаємось тим рухом, енергією. Оп. Оп. Добре. Угу. Руками гарно робимо замах, ніби намагаємось дотягнутися вгору. Чудово. Друга наша вправа. Руки перед собою. Ми робимо крок в сторону і виконуємо такі закидання ноги назад, допомагаючи також рукою, з'єднуємо лопатки і на видих працюємо в одному темпі. Оп. Добре, молодці. десять секунд залишилось. Продовжуємо. Угу. Три, два, один. Добре. Наступна вправа. Руки перед собою, колінка злегка зігнуті. Дивіться, ми виконуємо два повороти. Оп-оп. І торкаємось до стопи. Знову. Раз і на іншу. Кожного разу змінюючи ногу. Оп, оп. Поміняли. Видих. І трішки закруглюємо спину. Намагаємось вище підняти ногу і дотягнутися до стопи. Оп. Оп. Добре. І поїхали під музику.
Чудово, молодці. Наступна вправа. Руки залишаємо за головою. Одна ніжка відводимо її в сторону і виконуємо такі скручування. Спочатку бокові до колінка, потім в паралель, діагональку. Видих. І додаємо темпу. Оп, оп, оп. І продовжуємо. Угу, також більше опускаємо, дотягуємось до колінка, опускаємо корпус. Ще п'ять, чотири, три, два, один. Добре. І міняємо ногу на іншу сторону. Також ця вправа. О, приготувались. Почали. Добре, добре, продовжуємо. десять секунд. Молодці. Ще. Три, два, один. Добре, є. Завершили. Далі переходимо до такої базової вправи, як присідання. Ноги ставимо трішки ширше плеч, руки перед собою і починаємо. Опускаємо таз, згинаємо коліна, корпус злегка в нахилі вперед і видих. Підйом. Три, два, один. Оп. Завершили. Чудово. Наступна вправа наша. Ми фіксуємо дві руки перед собою і будемо в діагональ виконувати підйом і опускання. Ось так, бачите? По черзі, міняючи сторону. Таз при цьому намагаємось підкрутити, напружити прес. Оп, оп. Видих, видих.
І в такому динамічному варіанті розігріваємо наші плечі, грудний відділ. Оп, оп. Добре, ще п'ять, чотири, три, два, один. Дуже добре. Наступна вправа. Ми ноги на ширині плечей виконуємо опускання злегка корпусу. Дивіться, і ми будемо піднімати дві руки і піднімати вгору тепер і відводити одну ніжку назад. Тобто в сторону руку спочатку, потім вгору, в сторону. І коли ми піднімаємо руку вгору, одна ніжка у нас іде назад. Бачите, при підйомі в сторону ми залишаємось на місці. Оп, оп. Добре. Пам'ятаємо, що прес залишається напружений і намагайтесь не заокруглювати спину. Тобто спинка не залишається рівна. Оп, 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 оп. Добре. Завершили. Чудово. Наступна вправа. Залишаємось у цьому положенні. Одна ніжка у нас іде назад, і дві руки ми вирівнюємо вперед. І виконуємо ось такі скручування. Хоп, хоп. Тут намагаємось так вже додати темпу. Ми вже гарно розігрілися, набралися сил. Видих, видих. Оп, оп. Руки також піднімаємо вище і пам'ятаємо за спинку. Добре, десять секунд. Чудово. І також на іншу сторону. Є, почали. Оп, оп. Добре, не сповільнюємось. Продовжуємо. Оп, оп.
Є, дуже добре. Раз, наступна вправа. Ми руки ставимо на пояс, ми виконуємо коловий оберт ногою, і потім ця ніжка, яка ми виконували, якою виконували оберт, ми виходимо у випад. Коло і відразу випад, не поспішаючи. Так. Оп. І назад. Коло. Тут слідкуємо за колінком дев'яносто градусів. Не поспішаємо. Відводимо більше таз назад. І видих. Коло вниз. Оп. Три, два, один. Дуже добре. На іншу ніжку. Та сама вправа. Почали. Оп. Вниз. Вниз. Угу. Намагайтеся максимальну амплітуду виконувати колінком, наскільки можете, щоб гарно пропрацювати наш кульшовий суглоб. Видих. Вдих. Видих. Оп. Добре. Останні секундочки. П'ять, чотири, три, два і один. Добре. І наша остання вправа. Ми трішки віддихаємось, ноги ставимо на ширині плечей. Виконуємо двома руками глибокий вдих, плечі опущені і на видих повністю опускаємось вниз. Доторкаємось до землі. І знову вдих, видих вниз. Оп. Угу. Добре, десять секунд залишилось. І завершили. Ну що ж, ви молодці. Рада, що ви були зі мною, почали день або ж вечір, не знаю, як у вас, але мені все одно приємно. Буде також, якщо ви залишите коментар, залишите підписку і продовжите дивитися мої відео, тому що це підтримує канал і дає мені велику мотивацію знімати для вас далі. До нових зустрічей! Бувай-бувай!